Не тільки малюнки на стінах, так, а ще такі от аплікації, хмаринки на сонечко, там є журавлик. Вчителька захотіла щось хороше написати на стіні, таке повчальне для дітей.
Що вона написала?
Сьогодні найкращий день, щоб дізнатися щось нове. Малюємо на різну тему, що діти хочуть спробувати. Тобто це є графіка, це є живопис, це є текстурна паста, і на полотнах вони пробують малювати. Мене це надихає, мені це дає крила. Ми оце, кажу, нас б'ють, а ми робимо красу. Ну а як інакше жити? Класні керівники звертались до мене з такою пропозицією, з таким бажанням зробити там красу для дітей. Є алфавіт писаний, тобто діти можуть собі це як підказку дивитися на стінах, так. Є циферки, хмаринки, будиночки, кораблики,
То треба було якесь влаштування чи що?
стіл, стілець, <laughs> ну, всі підручні засоби, які є в класі, так. Ось. Ну, цікаво.
Цікавий був
Ну, перший клас було лячно, тому що не робила ніколи, думаю, не знаю, як це буде, так.
ті пропорції, чи ти правильно бачиш?
Думаю, як це вгадати, ну це олівчиком накидаю, я все, а потім вже розфарбовую. Ось. А після першого це вже веселіше, вже мені не так було лячно. До речі, і садочок наш теж я там розмальовувала. Все гаразд, як настрій? Готові, так, творчий настрій творити? Супер. Покриваємо гільзу 2-3 рази фарбою. Ось, для того, щоб вона така щільніша фарба, вона тоді гарніше виглядає. І потім наносимо візеруночок. І кінцевий результат – це є нанесення лаку, для того, щоб воно вже гарно зберігалося.
Що ви сьогодні пишете, розписуєте? Це теж яворівське?
Яворівський, так. Малювала, так. Ну, так як в школі, знаєте, малювала. Дуже любила це, так, і мені це виходило. У мене такий був в школі вчитель. Ну, він вже нема вже його, він помер. От, напевно, він щось мені дав. Щось він мені заклав таке, що мене до того спонукало. Так, це в мене було, та, зошити обмальовані, задні сторіночки, та.
Чи поля?
Час на полях часом малювали, та, різне. Ну, було в мене завжди рука тягнеться сама і щось малювати, щось виводити, та.
У мене двоє дітей, і в школі дітям давали намалювати то, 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 так. Ось. І, ну, звісно, мама малювала, бо діти <laughs> не хотіли, не вміли, плакали, не будемо, не хочемо. Найбільше, напевно, це от коли я прийшла вже на роботу до школи, так, і захотілося мені того. Може, прийшов час, я не знаю, напевно, такий, що я до того дійшла, доросла якось. Був конкурс, ну, на жаль, не пам'ятаю вже, як він називався. І я вирішила трошки сину своєму допомогти, щоб він взяв участь в тому конкурсі. Я намалювала ми разом малюночок і відправили в Яворів, і він взяв перше місце там. Так. Ось. І директор нашої школи це знав, він закликав до себе і запропонував мені вести гурток з образотворчого мистецтва. Так, каже, Орестіна, я би хотів, щоб ви свою енергію, свій талант, так, ви направили в правильне русло, скажімо так. Ну, так, мене трошки це шокувало, тому що я так як самоучка, мені, думаю, не знаю, чи я так зможу дітей навчити чогось, та, бо ж мене ніхто не вчив, я сама. Ні. Але все, гаразд. Щодо гільз, то це почалося 2 роки тому. Наш отець православної церкви, отець Роман, підійшов до мене з такою пропозицією розмалювати гільзи. Дві великі, йому, він так волонтерить нас, і хлопці військові дали йому ті гільзи, ну, так якби подарували, скажімо так. От. І він попросив мене декорувати їх для того, щоб зробити з них такі підставки на вазони. Так помаленьку в нас почалася оця така волонтерська, скажімо, робота. Тому що я дівчаткам говорила, дівчата, це є волонтерська робота наша з вами, бо ці гільзи частина йшли на аукціон, брали, так? Частину ми продавали на лінійка, от перший дзвоник, останній дзвоник. Також частина йшла, волонтери забирали їх на схід, туди, хлопцям розписані гільзи, так.
Щоб трохи їх потішити.
Так, трошки хлопці хотіли цього. Так. Ось. І все, і дівчатка теж зацікавилися дуже. Також ми їм там передаємо листівочки, наші діти малюють і пишуть слова вдячності, подяки хлопцям військовим. Так. Там браслетики, якісь сувенірчики. Нас б'ють, а ми живемо, ми виживаємо. Так. І робимо добро, робимо красу, так, і декоруємо, і ми сильна нація дуже. Так, сильна. І все буде в нас гаразд.